Кімнатні рослини – це не тільки краса, а й частинка живої природи, яку потрібно берегти і оберігати. Рослини потребують догляду, а саме освітлення, поливання, розпушування, видалення пилу, зволоження, пересаджування. Сьогодні ми з вами будемо займатися працею в природі, пересаджувати кімнатну квітку хлорофітум. Для цього нам потрібний вазон, дренаж, ґрунт, лійка з водичкою, бризкалка, інвентар, наша позначка. Спочатку беремо вазон, наповнюємо його дренажем, розміщуємо по всьому дну вазона, лопаткою обережно набираємо ґрунт, притискуючи лопаткою. Тепер лопаткою ми робимо невеличку ямку. Беремо нашу квітку хлорофітум і обережно ставимо ямку. Притримуючи рукою, додаємо ще ґрунту по всьому вазону. Пальчиками притискуємо ґрунт, фіксуємо квіточку посередині вазона, додаємо трішки ще ґрунту, поливаємо водичкою, бризкаємо бризкалкою. Ось така красива квітка буде рости у нас. Дякую за увагу і чекаю ваших робіт.